Мусить щось бути.
Мусить бути щось.
Витягуй всього. О, нічого собі. Це, певно, Оля напечатала.
Це що таке?
Ні, це мандаринка.
Це свічечка.
Це
Свічечка. То ти маєш
Да.
мандаринка.
мандаринку мило, ще й свічечку будеш мати.
Ще свічечку, да.
Свічечку має.
Обіша тобі повний фул.
Ного, і пиво.
Пиво.
А я вже знаю.
Ні, то фраголіно, а не пиво, ні?
Я знаю.
Чи що то таке?
А я знаю.
Це, це фраголіно
Фраголіно.
Надя насіння
Росо, да.
Фраголіно, я знаю, бо я тут торгую.
привозила, таке Наталі не було.
Певно, Анжелка.
З закускою зразу.
Оце от Надя насінням займалася.
Анжелка, якщо пиво, ні?
Та як ти любиш фраголіно.
Натяк, натяк є.
Натяк є конкретний.
Натяк вже є.
Натяк. Сім...
Натяк, ну.
Сімочки це натяк?
Натяк.
Так.
Мені так.
І мені так.
Сімочки.
І мені так.
Сільське господарство.
Далі витягай. Ну.
Що, сільське господарство?
Давай, давай тяни далі.
Ой, Сільське господарство насіннячко.
Та що вже нема? А записки нема, нема записки.
Нема, думай.
Я знаю.
Натяк є.
А ще, певно, з ким ти сімки гризла, блін, вічно.
А того що таке? А, то просто Наталя.
А ну давай згадуй, з ким ти сімки гризла.
Зерна, зерно, зернові.
Згадуй, з ким ти гризла сімки по вечорам.
Ні, то хто за- загружає ті всі сімки.
А, да?
А не гризла.
Надя знає.
Гризти може кожний, а загрузи попробуй.
Та розривай, викинем.
Попробуй загрузи.
Та шкода, шкода, що
Та що
Боже, ну шкода.
важить.
ти
Так, так, ще раз запакую.
Я ні, її ніде нема.
Ти що?
Ну, я не можу.
Що то таке?
Аріель?
Аріель!
А ти що, реально да.
Бездоганно чисто.
Ні, я
Я
А Надя точно
думала, що
А воно
користуюсь.
це таке.
ручки так просто.
заклеєно.
Заклеєно.
А, воно заклеєно.
Я не
Але
Тако
відчіпую.
Але пахне як.
нажимаєш.
То, що треба.
Пахне на всю хату.
Боже.
Класно. До речі, дуже прикладний подарунок, кльовий.
А я не здогадалася.
Пригодиться завжди.
Клас.
Хто це?
Зерно!
Надя?
Хто? Ну.
Ти розумієш, що ми спалилися?
Зерно натяк.
Так, далі.
Так, для
Зараз, зараз. Ні, я вже взяла.
Давай далі.
Чекайте, я взяла.
Ну, єдине, що
Зараз.
Оля, фокус на Наталі.
А це кому?
Ні, на, на Лесю, на Лесю.
Для мене, бо я ще не мала.
Надійка.
Надійка.
Надійка, на.
Надійка не мала, я не мала.
Ти не мала.
То мій подарок.
Така.
Там є ще два подарки.
А я знаєш чим? Надя нам привезла з Німеччини шоколадки.
Ми по цьому впізнали.
А тебе не точно.
А тебе не було.
Ну, я
А соняшник взагалі класно, сімки взагалі круто.
Ой, закрий, закрий.
Закрий.
Такий конкретний натяк, знаєш.
А я подумала, що Анжелка, бо в нас
Я нічого не писала, але натякнула.
Зараз давайте далі. Ну.
Ніколи я сімки.
Так, що там?
Так, що це в мене таке?
Е, То шукай записку.
Дав, дав, дав. Це дав.
Мило, ми записка,
Щось митися.
То, то е, це як його?
де записка?
Е,
Свічечка.
А, ароматне.
Це для свічки, аро- для свічки.
Арома, аро, о, о, Надя, дивись, ми вже
Ой, це каплі ароматні.
Аромалампа.
тобі вставили.
А це що?
Це аромалампа, підсвіч.
Арома запахи.
Ні, це
Вау!
Це знизу,
свічка ставиться
Так.
знизу.
Низ, а сюди масло.
знизу, сюди капається
А аромат капає
А сюди
масло.
масло.
Так, масло, і воно
вода, вода і масло.
І пахне так капець.
випаровується. А хто?
А записки нема,
Прикольно. Записки
Я теж
А тут та
нема.
нема.
писала, що не написала, певно.
класні ці штучки для аромату.
Я думаю, Анжелка.
Хтось не написав,
Я ходила дивитися,
Анжела казала, що не
певно.
Анжелка
писала.
Я не
була така ідея.
Воля.
написала.
І Наталя не написала.
Анжелка Воля.
Так дивіться уважно.
Не знаю. Так, шукай.
Уважно.
Ну, щось мусить бути.
Хо-хо-хо пише зверху.
Папір шукай.
Хо-хо-хо. Ага.
А нема?
Попробуй тут знайди, блін.
Боб-боб.
Та вгадуй так, бо вже багато і так
Спочатку взагалі була інша ідея. Я вам розкажу історію,
Я думаю,
подарило.
як я Миколай не знає.
Так там можна вгадати, але треба дивитися.
та я ще ні.
Я с- дуже класно.
По чому можна вгадати?
А правильно. Потім мучилася два
По чому?
Подивіться
дні.
Дівчинка.
уважно.
Будьмо уважні.
Хо-хо-хо!
А ну!
Хо-хо-хо, Дід Мороз!
Миколай!
По чому?
Галя!
По чому?
Хо-хо-хо!
Хо-хо-хо!
Ні!
А я чесно сракою прочитала в той день.
Фу! Ну давай.
О!
Тому що я бере Наталю душ. Я замовила, потім від, відмовляла.
Оленці.
Франція.
Я пише мені, так?
Я такі випуск класно. Таку термосу водою заливаєш, а потім згадала, що Наталка просила заказати, я думаю, що тут мені ніхера не Розумієш, я все переграла, все.
Оленці. Угу. Beauty, body, scrub.
А що ти думала?
Буду скрабити.
Ти тут будеш щось скрабала?
Без мого бодя. Тільки скрабайся своїм, своїм е, Юрком.
А хто сказав? Візьме мені бодю. Поскраба. Це тонер, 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 тонер ще й.
Без бодя.
Тонік.
О, це файно.
Тонер.
Ні, ще є тонер.
Добре. Тонер.
Stimulation.
Ой, Оленка, ти будеш стимульована, відшкрабана.
Оленка І багато цукерків. Де записка? Де записка,
Нема.
А підказки нема?
Миколай? Де підказка?
Нема.
Того що Пише тільки в Оленці.
А я вже знаю.
З любов'ю.
Наталя.
Та же ж була.
Та що?
Оля!
Оленка!
Ти неуважна.
Кого є тирса?
В кого є тирса?
Леся, хто тирсу має?
Дай цьому.
З гробіків.
А що
Боже.
А вже
Подушечки
Дайте ще
Давайте Тані подарок.
Так, ні, Анжелі.
Леся, дякую.
Анжелі! Анжелі подарунок.
Ти що витворила?
Увага на Анжелу!
Та вже сіє.
Чекайте. Я знаю, як це відкривати.
А тут хто?
Я дивилася
Леся, чуєш?
А,
інтернет.
Як проросте соняшник, май, май на увазі, що
А викиньте ті сімочки.
То не моя історія.
то Славочка вирощує.
Бляха.
Анжелка відкриває.
Лиши хай проросте.
А що я маю останнє
Я маю останню
Так
терпіти?
терпіти.
Тихо, дай їй.
вийшло.
Так.
Дай.
Терпи, терпець тебе шліфує.
Ну, терпи, терпи.
Я маю щось таке круте на всі 300 гривень. Отак. В мене якесь Фемірель, Дітсі,
Купер Воді дай.
Денний крем.
мертве море. Я то як на себе намащу,
Денний крем, дівчата.
А хто там а, під, підказку
все. А хто це
Це то, що ти
шукай.
міг мені подарувати?
мечтала.
Це ти, Таня?
Таня вже дарувала.
Таня вже була.
Я дарувала.
А хто це не був?
Може, Олі не було чи кого?
Оля, Оля.
Оля?
Ольга.
Оля?
Оля.
Оля!
Ого!
Оля! То я як прийду, буду йти слідуючий раз, той алігатор, як прийду, а я така вся не мертва. Живіська з
На.
Денний крем для обличчя.
моря.
На.
Оце я крута!
Я ще виловлюю.
А ви думали?
Що?
Якісь штани?
Не знаю, чи Бодя тебе повіз на море, чи не повіз.
Точно мені?
Для Тані пише.
Там ще щось є.
Точно мені каже.
Юра.
Там ще є мобілка. Ой, бля, там щось таке є.
Та витягуй.
Може,
Духи якісь.
може запобіжник?
Бо то не ті ж кишені.
О! Що кому, да?
Найкрутіший подарунок.
Духи.
Хто це?
Духи, духи класні, правда?
Лишився? Юра,
Ніхто не
Я ж
Лена?
курить. Всі таємного
провтикала, хто що
Лена?
Санту
Хто
подарував.
розпи...
лишився?
Ні, я не подарувала.
Лена?
А хто Тані куртку подарував?
А?
Духи класні.
Охеріти.
Наталя? Та Наталя.
Анжелка.
Ну а хто казав, що немає куртки з псом гуляти і пчикуля? Ну а хто казав? Казала, вона не має джинсової куртки.
Це, по-моєму, вже найкрутіший
Я знаю, що ти казала про джинси.
Ну це явно не 300 гривень,
подарок.
Ну,
Анжела.
Це ти? Анжела, Це явно не 300
я?
Блін.
гривень.
Ти що казала? Немає джинсової куртки.
Немає.
Во маєш.
Ну, але ж на 300 гривень мали.
А чекуля? А на гумі за скільки купиш? Я пішла в середу.
Молодець. Вийшла з положення.
Скажи.
Дивися, рукавами вгадала мені.
Який день був? Перший чи другий?
В середу.
Все коротке.
Другий, другий, все, другий
Анжелка, то
Аня, всі
день.
ти?
рукава короткі.
Я.
Охеріти.
Дивись.
Я вибирала
От молодець.
Ще духи.
нулячу куртку. Бо я заплатила 228 гривень
Треба фотку з
Так,
за куртку.
подарунками.
Ще духи в кишені.
Анжел.
І вже хватило на чекулю.
Дівчата, за Анжелку треба випити.
Гуляю в парку з собачкою.
Оце все запечатала.
Просто бомба. Це
Я знаю,
А правда гарний вже може бути
Оце все запечатала.
та
файно.
Свято.
капець.
я всіх люблю сумками.
Оля, я се звиняю.
Оля духа.
А де ви правда?
За те, що я ніяких підказок не написала, бо я не в курсі була.
Я так хотів Я все знала. Була синя, але була дуже поюзана.
Я була не в курсі. Я думаю, що все
І маленькі
Кажу, які штани, бля.
буде, як то кажуть,
розміри. Подобається тобі Таня?
До зеркало.
наверстаємо.
Диви, яка
Класно.
Ну.
класна, супер.
О, мені такий подобається.
Всі довольні подарками.
Ой, блін, я не можу з вас.
Але то вже класно.
Ой.
Йдем.
Забирайте сміття.
Лена, а де Лена?
Оленька літом каже,.
Все?